Вже незабаром, дванадцятого квітня, в Угорщині пройдуть вибори. І це найреальніший шанс позбутися нарешті Віктора Орбана. Орбан, втім, йти не збирається і має потужний козир – підтримку президента США Дональда Трампа. Отже, чи є шанс позбутися Орбана і що може змінитися в Угорщині для України? Про це все поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко.
А я Сергій Сидоренко, а це канал "Європейська правда", канал про Європу, НАТО та роль України у світі. І нагадаю, нам потрібна ваша підтримка. Ми відновлюємо ближчим часом наш YouTube канал, а це означає шерте це відео, ставте коментарі, ставте лайки і дивіться зараз про найцікавіше.
А які розклади? Орбан програє чи має шанси?
Це складне, правильне, але складне питання. Тому що якщо ми подивимося на соцопитування, то нібито да, Орбан програє і можна вже зараз святкувати перемогу. Останні цифри, які я бачив, це щось там близько п'ятдесят з гаком відсотків або під п'ятдесят відсотків у його противника, а у Орбана тридцять з копійками. Ну, тобто розрив великий. Але, по-перше, ми знаємо, що останнім часом соцопитування у багатьох країнах, ну, м'яко кажучи, не справджується. І в Угорщині це цілком може статися. І от я наведу просто простий приклад. Усі попередні роки, коли Орбан вигравав, отримував конституційну більшість. У нього, тобто, було більше шістдесят шість відсотків у парламенті, а при цьому за його партію в Угорщині, от якщо ми беремо так, по партійному голосуванню, голосувало або трошки менше половини, або там п'ятдесят один, два, ну три відсотки. Тобто в Угорщині просто дуже складна система, там змішана система, по партійним спискам обирають менше мандатів, по мажоритарним більше. Це все, це все змінив сам Орбан, коли прийшов до влади, він підлаштував під себе виборчу систему так, щоб йому було простіше обиратися. І от зараз це інтрига, чи можна говорити про те, що його поразка в рейтингах означає його поразку також на округах. Ми цього точно не знаємо. І за, скажімо так, прогнозами тих, хто всередині Угорщини слідкує за різними округами в деталях, вони вважають, що може йтися про відмінність, ну, буквально в два-три мандати. Тобто на трасі два лідера, які от нос в нос.
Але погодься, Орбан вперше в такій ситуації, коли його перемога не гарантована, і значною мірою це пов'язано з тим, що його опозиція, його опоненти, ну, зуміли все ж таки знайти ключ до виборця, що не давалося іншим.
Дивись, ем, Опонент у нього один. От реально, взагалі політика дуже лідероцентрична у багатьох країнах, і в Угорщині опонент один. Ну, тобто є Орбан і його партія. Всі інші, ну це типу не те, що перший, там, другий, третій. Це не Німеччина, це Угорщина, там є лідер і всі, всі десь знизу. І так само в опозиції є Петер Мадяр, який от лідер е, найсильнішої партії опозиції Тиса, от є Мадяр і є всі. Ну, далі там Мадяр вибирає собі команду. Він особисто ухвалює кінцеве рішення. До певної міри, ну, ми бачимо е, ситуацію, там, як Зеленський, як людина, яка в дев'ятнадцятому році з'явилася ні звідки, і відбирала команду собі. Набрала в команду тих, хто в політиці був, не був ніколи. Щось подібне, інакше, але подібне відбувається в Угорщині. По суті, йдеться про те, що йде схватка Орбана і Мадяра. Але я погоджуюся із тим, що дійсно це вперше, коли ми можемо говорити про а, реальність поразки Орбана. Раніше, у попередні роки, опозиція мріяла про це, казали про те, що у двадцять другому році до початку російського вторгнення а, була можливість, що опозиція об'єднається і виграє, але ну, це все розсипалося. Зараз а, Мадяр лідирує, а не просто а, намагається наздогнати Орбана.
Якщо мова йде про заміну, ну, по суті, одного лідерської партії на іншої, а що можна казати, що це буде добре для України? Що взагалі нам відомо про Мадяра, він же взагалі виходець із партії Орбана. І більш того, кажуть, що якщо він виграє, то Орбан буде його міністром закордонних справ.
<laughs> Це, це гарний жарт, це правда, але Орбан буде іншим. Орбан – це доволі поширена, поширене прізвище в Угорщині, не, ну, не надпоширене, але Орбанів багато. І дійсно Мадяр обрав собі міністром закордонних справ Орбан, але не Орбана чоловіка, а жінку. Аніта Орбан – це дипломатка.
Не родичка.
Не родичка, вообще, взагалі не родичка. Зараз міністром закордонних справ може стати Орбан здорової людини. Аніта Орбан, вона проєвропейка, вона, вона не проукраїнка. Трошечки мене лякає те, що вона говорить російською мовою. Принаймні розуміє її і стверджується, що вміє говорити, але вона ніколи не була проросійською. І, власне, російську мову вона, як вважають, як стверджують, вивчала для, ну, і, і використовувала для того, щоб бути антипутінською, але пояснювати це, власне, розуміючи в деталях, що відбувається у Москві. Але дійсно те, що це партія одного лідера, це також несе небезпеку. Тому що ми Ми не знаємо, напевно, якою буде політика щодо України. От ти, ти взагалі чув заяви Мадяра щодо України?
Так, чув.
Як тобі вони? І що ти чув саме?
Я чув, що потрібно продовжувати курс на захист меншин, що потрібно вести переговори, потрібно захищати національні інтереси. В принципі, мене воно не злякало, скажімо так.
Я з собою погоджуюся, але от кажуть, типу, Орбан постійно а, шантажував Україну через права угорців на Закарпатті. От чи не повториться це? Ну, в принципі, легітимне запитання, то, бо якщо е, наступник Орбана теж буде шантажувати Україну або теж буде захищати е, права меншин, от, може це буде те саме. І от у мене тут є підстави для оптимізму, е, але найголовніше, що це не тому, що новий керівник Угорщини буде проукраїнським. Точно не буде, гарантовано. Але а, зараз, по суті, вся кампанія в Угорщині, вона зводиться щодо того, що а, чи Угорщина йде в фарватері дій Євросоюзу, чи вона йде всупереч. Орбан – це людина, яка ламає Євросоюз всередині, і він публічно, власне, ну, навколо цього будує політику. Тобто у нього найбільш негативні герої зараз – це Урсула фон дер Ляєн, Вебер, керівник фракції народників у Європарламенті. Тобто це ну, брюссельська еліта. І він от каже, є Угорщина, а є Брюссель. І от все, що погане, це все Брюссель. А, а Мадяр навпаки, ні, Орбан якраз, Орбан не отримує зараз практично європейських грошей.
Окрім грошей.
А, а Мадяр будує свою політику на тому, що а, через те, що Орбан посварився з Брюсселем, ми ці гроші не отримаємо. Йдеться про десятки мільярдів євро. І от я прийду до влади, і я поверну вам, угорцям, ті гроші, які ми втратили через Орбана. Тобто, чому для нас це важливо? Тому що для Брюсселя, для Євросоюзу Україна – це суперважлива тема. Вони зацікавлені, ну, Єврокомісія, вся брюссельська бульбашка, скажімо так, брюссельська еліта, вся зацікавлена в тому, щоб Україна була якомога більш успішною, щоб Україна йшла до Євросоюзу, щоб велися вступні переговори і так далі. І от для Мадяра буде неможливо заперечувати те, що є основною з ключових так, ліній Брюсселя. Тому я думаю, що з Мадяром ми знайдемо компроміс навіть по складних питаннях.
Я згоден. Основна проблема в нас в відносинах з Орбаном полягає не в тому, що в нього якісь вимоги до України. Є в тому, що в нього є ультиматум, що він не хоче вести ніяких переговорів і просто блокує. Будь-які переговори – це завжди краще, ніж ультиматуми. Да, можливо, переговори з новою угорською владою будуть непростими. Але принаймні вони будуть, і якщо буде готовність до діалогу і слухати один одного, ми, думаю, рано чи пізно зможемо домовитися.
А найбільша Проблема Мадяра для нас в тому, що ми не знаємо, чи він переможе. Ну, є шанс, що Орбан лишиться прем'єром. І цей шанс немалий.
Ми ще не впевнені в перемозі Мадяра. Більш того, я чув точку зору, що да, попри те, що Орбан відстає, в нього ще є аргументи, які він тримає на останній момент, і він ці козирі ще викладе. Ну і ми знаємо його головний козир.
Головний козир – це Трамп. Ну, Трамп англійською, власне, це козир означає. От, от у, у Орбана це співпадає. Дійсно, зараз цього тижня навіть Трамп вийшов із публічної комунікації, він написав пост про те, що Орбан найкращий в світі, крутий лідер, і от треба тільки рятувати Угорщину і голосувати за нього. А, ну, але все саме по собі, цей пост, це важливо. Це важливо для того, щоб там підживити якісь сподівання в Угорщині, але цього недостатньо. Є вже інформація, ну, з, з різних джерел у мене про те, що а, зараз в кінці кампанії дійсно буде поту, потужний козир. Це, власне, сам Трамп, який відвідає Угорщину. Це цілком реальна можливість. Я навіть чув про те, що зараз є попередні дати, от буквально там за тиждень-два там до виборів. Тобто,
Саме кінець березня.
ну, да, я точної дати не чув, ну, точніше не знаю, там на чому зупинилися. А, і ну, в будь-якому разі, якщо прямо перед виборами угорці побачать, що Орбан настільки потужний лідер, що до нього приїжджає особисто президент США, який ігнорує всіх інших, а от, ну, от ми такі от, то це а, може зіграти роль. Плюс є насправді ще один момент, який ми не можемо передбачити, але який, ну, теоретично може статися. Ми всі говоримо про потенційні мирні переговори із Путіним. Взагалі Орбан будує свою лінію на тому, що от він е, лідер миру, він несе мир, він єдиний, хто врятує від війни е, угорців, а, а от при ньому тільки мир буде гарантований, тому він може домовитися навіть там з усіма. Є ймовірність, що для перемоги Орбана у Будапешт приїде також Путін, і туди, умовно, поставлять перед фактом і змусять приїхати Зеленського. Тобто, що це буде не просто візит Трампа, а тристоронні переговори, які будуть проходити під куполом Орбана. І Орбан покаже: бачите, що я зробив? Я зібрав цих всіх разом для того, щоб вони домовлялися.
Ти знаєш, можливий аргумент, але е, мені здається, ну, знаючи, як, наприклад, Трамп допомагає своїм союзникам, чи кого він вважає союзником, як було з Аргентиною, там, де відкрили кредитну лінію для Аргентини, щоб переміг Мілей.
Я, ну, у Трампа немає якихось е, запобіжників. Він цілком може заявити, що у випадку перемоги Орбана ми там знімемо всі мита з, тільки з угорських товарів. А якщо виграє Мадяр, то навпаки поставимо сто відсотків мита на угорські товари. І, в принципі, от цей аргумент може зіграти дійсно, тому що, ну, в принципі, США є дуже важливим економічним партнером, і такий тиск, він може спрацювати.
Я не впевнений, що США є важливим економічним партнером Угорщини. Я маю величезний сумнів, що угорські товари експортуються в США, але суто символічно це може зіграти. Тобто, навіть якщо би, ну, взагалі не можна зняти ефективно мита для однієї з країн Євросоюзу, воно, ну, воно не працюватиме так. А, а, бо Угорщина виробляє деталі, умовно, для Volkswagen. Тому е, воно просто не працюватиме, але е, для людей це може мати роль.
І крім того, у Орбана ще є старий козир, це антиукраїнська пропаганда. Наскільки я знаю, зараз є нова хвиля цієї пропаганди. У Орбана це називається загальнонаціональне опитування.
Річ в тім, що загальнонаціональне опитування зараз не буде проводитися. Вони вирішили, там запровадили інший механізм, я вже забувся, як вони його назвали, але йдеться якраз зараз не про опитування, а по суті про актуалізацію списків виборців. І зараз я маю сказати, що Україна вже перестала грати ту роль у кампанії, яку вона грала минулого року. Десь з півроку тому Орбан дуже сподівався, що його антиукраїнська риторика, зображання українців у вигляді бандитів, от реально бандитів, тобто криміналу, там, торговців людськими органами, це був наратив влади і проурядових медіа в Угорщині, що це дасть йому дивіденди. Це не виправдалося. Угорці не зрозуміли чому. Зрештою, ті українські біженці, які опинилися, залишилися в Угорщині, ну, типу, люди бачать, так де, де оці бандити? Це нормальні люди. Тобто це не зайшло електорату, і Орбан відмовився від більшості антиукраїнських тез. І головні тези – це те, що на Україну Брюссель буде давати купу грошей. Тобто це Да.
Забере їх у угорців.
Тобто це звинувачення не так України, як звинувачення Брюсселя в тому, що от вас, угорців, обкрадають.
Але оце я бачив плакат, там, де Зеленський з протягнутою рукою
Тобто йдеться про те, що Брюссель...
забере гроші у угорців і віддасть Зеленському.
Е, да, тобто це, знову ж таки, більше антиєвропейська пропаганда, антиукраїнська не заходить. І це, насправді, до певної міри для нас важливо, тому що дуже важко було би піднімати відносини у разі, якби Угорщина так чисто сердечно підтримала антиукраїнські погляди.
Ну, як можна відновлювати відносини, якщо народ тебе ненавидить? А народ показав Орбану, що ненависті до українців у угорців у широких верствах немає.
Зважаючи на те, що ну, ситуація досить непередбачувана, конкуренти йдуть ноздря до ноздрі, і от виникає питання, а можлива фальсифікація виборів з боку Орбана?
Я практично переконаний, і всі фахівці з Угорщини, всі підтримують, є консенсус, що фальсифікація того типу, який бачила Україна не раз, того типу, який відбувається в, в Росії, тим більше там в Білорусі і навіть в деяких державах Євросоюзу, вона просто неможлива, тому що у Орбана немає цієї інфраструктури. Фальсифікація виборів, вкид бюлетенів, там каруселі, це все, це непроста штука. Це не те, що отак от можна хопа і зробити. Це те, що має будуватися роками. Тобто в усіх державах, де ми знаємо про більш-менш масову фальсифікацію, вона триває багато виборчих циклів і вона розвивається. Тобто члени виборчої комісії мають мати цей досвід, вони мають бути перевіреними, мають бути, має бути толерування цього у суспільстві. В Угорщині нічого цього немає. Це пов'язано з тим, що раніше у Орбану просто була не потрібна фальсифікація. Він завжди вигравав чесно. Ну, я, ні, як? Він вів нечесну кампанію щоразу.
Але результат фіксувався чесно.
Маніпулював. Да, тобто саме голосування і підрахунок голосів був завжди чесним. Він набрав інакше через систему виборів, через пропаганду, через придушування.
Підкуп.
Ні, нема підкупу. Нема в Угорщині системи підкупу. Підкуп – це фальсифікація, немає її в Угорщині. Є там соціальні бенефіти для сільського населення, але це не підкуп, ну це інше.
Добре.
Да. Тобто немає в Угорщині системи купівлі голосів. І її неможливо побудувати на одних виборах, щоб вона була ефективною. І тим більше її неможливо будувати тоді, коли лідер, який, ну, фальсифікує, може програти. Тому що для члена комісії тоді постає питання, а мене ж за це посадять. Це можна будувати тоді, коли ти і так виграєш. Тобто в Угорщині можна бути впевненими у тому, що так, як люди проголосують, такий результат буде на табло. А от те, як вони проголосують, ми не знаємо, тому що це там питання пропаганди, питання брехні, це все є.
Ну що ж, ми будемо слідкувати за подіями в Угорщині. Сподіваємося, що вони нас не розочарують. І будь-як ми будемо розповідати вам, що відбувається і в Угорщині, і в інших важливих для нас країнах. Тож будьте з нами.
Лишайтеся на каналі Європейської правди. До побачення.
Бувайте!